Обзор на безалкогольне Рево. Отаке от синє мені сестра купила. Баночка маленька, от края дуже великі, щоб банка казалась більша. Знизу теж щось таке же, ну, не видно, але по факту тут уже край, блін, що я не знаю, як півбутилки. От, то есть банка насправді, блін, на 1/6 менша. Тобто от банка насправді от десь по цей край, десь так даже. От. Потім що ще таке скажу. Ну, дизайн, в принципі, я не знаю чого, але на безалкогольних напоях завжди дизайн дуже примітивний. Якийсь такий. Це не тільки це, і в шейка якийсь примітивний дизайн, і у гаража. От. Ну, хорошо, що на ньому є зірка. Це типу прям фішка. То есть, в принципі, якщо говорити про енергетики, то їх купляють із-за дизайну, мені здається, а не із-за смака, бо смак в енергетиків так собі. От. Тут основна йде на рекламу. Так, тут написано, що є якесь там джерело якихось там якоїсь херні, яка сприяє виробленню дофаміну. От. Така баночка. Я не знаю, чи будуть у них далі випускати. У мене таке відчуття, що це вони так, як роблять рево, знаєте, типу експериментальні, не експериментальні, а типу як лімітіровані. Оце з того ж класу. Тобто вони подивляться, якщо якби піде крепкий спад покупок їх, то вони перестануть їх випускати. Якщо буде якась стабільність, то вони їх будуть випускати. От. Так от. Ну, в принципі, прикольно виглядає, даже от, як картинка виглядає гарно. От. На смак, зараз я вам скажу, я попробував, але я вже забув, поки говорив. Я такий. Ну, на рево взагалі не похоже. Дуже нагадує якийсь дешевий, знаєте, буває таке дуже дешеве сітро, дуже-дуже ядовито-зеленого кольору, на якому намальована якась там маракуя, якісь такі непонятні фрукти. От воно на вкус приблизно таке саме. От, може, це якесь більш плотне, більш якийсь смак нерозмитий. От. Ну, блін. Якби просто я так вважаю, що такі напої треба випускати, коли жарко. Бо от зараз, коли стало холодно, то цей смак, він якби, ну, не асоціюється ні з чим таким. Тобто, коли тепло, ти п'єш і думаєш, о, да, типу, якісь такі екзотичні фрукти, щось таке. І якісь позитивні ці складаються, якби, нейрони між собою. А коли вже холодно, і ти п'єш таке, о, маракує, ти дивишся, блін, а тут якби, ну, маракує, да. Трошки не в тему, якби. Треба навпаки щось таке зігріваюче, а не таке охолоджуюче, як мені здається. Ну, блін, не знаю, інші я ще не пробував. Ще попробую, скажу.
Блін, ну на обичне рево взагалі не похоже. Може, той, що червоний або інший похожі, бо це ж якби інший геть смак. Ну ні, взагалі не похоже на рево. Деякі кажуть, що похоже на підбуль, але мені не похоже на підбуль, взагалі не похоже. Воно, в принципі, взагалі на смак не похоже на енергетики. От. Хоча, може, щось таке є, я ж кажу, трошки плотний смак такий, то есть, як в енергетиці, то есть, що ти капельку буквально пробуєш і зразу ж відчуваєш, що це прям, ну, що це не якась якби газіровка за 12 гривень. Ти відчуваєш, що, ну, типу, дуже велика концентрація цієї смаку. От. В принципі, якщо по цьому дивитися, вуглеводи, цукри. Цукру, кстати, даже менше, ніж в обичних енергетиках. Це дуже добре. Бо я недавно пробував Hell, там було почти 11 мг цукру. Тобто, ну, це вже багато дуже. Тут всього лиш 9,2. Для енергетиків це не так і багато. От. Ну, блін, не знаю, один раз можна попробувати. Я його не можу обосрати, типа, що він поганий. Ну, такий от він, в принципі, необичний. Якби на смак. Просто що дорого чуть-чуть. За такі 0, 0,25, по суті, дорого, но ну, я не можу сказати, що він поганий. Ну, він не поганий на смак, це точно. Ну і, на жаль, він, ну, взагалі ніяк не похожий на рево. Іменно те, раді чого, в принципі, його і беруть, щоб попити рево школьникам безалкогольний і все таке. Ну ладно, коротше, такий от обзорчик. Лайк. Там. Якщо знайду червоний, то я теж зніму про нього. Все, лайк, підписка, пока.